Добрий день, дорогі друзі. Я скажу коротко. Євробаскет 2015 буде в Україні. І це було рішення не в цьому році, це було рішення прийнято ще в 2011 році. І тому, звичайно, події, які у нас були, вони трошки так от злякали європейських чиновників, європейських, я маю на увазі баскетбольних чиновників. І, звичайно, що після того, як три рази генеральний секретар Кемел Новак не зміг приїхати в Україну, тому що ну, не зміг, ви розумієте, чому приїхати, то стало питання, і багато федерацій почали піднімати питання, а що в Україні буде Євробаскет 15, спроможна Україна це зробити і так далі. Ну, все ми зробили так, щоб заспокоїти, тому що багато було спекуляцій. І дуже важливо, що у мене була дуже коротка така зустріч з Арсенієм Яценюком, з прем'єр-міністром. Ми домовились на зустріч, але це було вже десь 11 днів тому. І була зустріч з віце-прем'єром Сичом, і потім з міністром спорту і молодіжі Булатовим. Значить, я дуже вдячний Булатову, що він так серйозно взявся за Євробаскет 15. Він дав коментар якраз напередодні цієї зустрічі в Мюнхені, і як представник влади і представник профільного міністерства дав такі для нас платформу, що держава не відмовляється від турніру Євробаскет 15. Значить, ну, серйозно, я скажу так, що була дуже серйозна дискусія в Мюнхені, дуже багато хто висловився. Всі президенти федерації, які входять до складу Ради ФІБА Європа, після нашого, так сказати, спічу, майже всі підтримали нас. Такий дуже серйозна підтримка була від балканських країн. Там була Боснія і Словенія, тому що вони пройшли такі етапи життя своїх країн, і навіть ніхто, як вони, розуміють, що це таке. І, наприклад, президент, зараз він не президент, генеральний секретар, да, представник Словенії сказав, що чотири рази мінявся уряд в Словенії. Спочатку, скажімо, Як Словенія отримала право приймати Євробаскет 13 до самого Євробаскету 13. І за 8 місяців ще було неясно, що там буде. І він, звичайно, сказав, що Україна в рази більше країна, потужна країна, і вона повинна, ну, якось все зробити, щоб Євробаскет 15, незважаючи ні на що, був. І, звичайно, після, ну, так навіть десь 6 годин була нарада, там не тільки питання України, але так основне питання було про Євробаскет 15. Всі підтримали нас, але попросили, щоб ми реально зробили серйозні кроки і зробили такі, як то сказати, зробили все, щоб на наступної ради ФІБА Європа, яка буде в травні, щоб ми представили, ну, кроки, що зроблено, які плани, який план в нових реаліях. Ну, я думаю, що на цьому тижні я впевнений, що ми таки зустрінемось з прем'єр-міністром, ми зробимо робочу групу, ми визначимо, хто безпосередньо відповідає в державі, в уряді за цей проєкт. Ми зробимо все, щоб ну, найближчі часи сюди приїхали експерти та делегація ФІБА Європа. Ну і основне, що сказати, ну, Федерація баскетболу, оргкомітет, місцевий оргкомітет, ми будемо робити все, щоб Євробаскет 15 був в Україні. І зараз залежить це вже від уряду і від наших інвесторів, які, ну, майже всі інвестори продовжують будувати арени. Я маю тільки інформацію, що зупинилось будівництво Харківської арени. І зараз все в руках уряду. Зараз новий уряд, нова влада, і я думаю, що ці тяжкі зараз часи пройдуть, і ми будемо дуже щасливі, що всі ми разом витримали це, і через півтора року проведемо Євробаскет 15, і це залишиться в історії України. Тому що я думаю, що треба для нас це дуже важливо Зберегти, ми зберегли його зараз, і важливо зберегти Євробаскет 15 і зберегти, а уряду, ну, треба і зберегти Євробаскет 15 і престиж країни. Це дуже серйозно. На нас дивляться у всьому світі з цього приводу. І це дуже, дуже серйозно.
Я в доповнення того, що було сказано президентом, хотів би наголосити, що сьогодні ми очікуємо справді стратегічного і зваженого рішення від українського уряду, який єдиний може сьогодні дати старт, вірніше, дати продовження цьому проекту або його зупинити. І саме цим і переживаннями за сам проект була зумовлена і моя заява, яка прозвучала нещодавно, про те, що я рекомендую провести турнір у 2017 році. Можливо, вона була надто емоційною, можливо, вона зірвала інформаційний простір і український, і не лише. Але я це робив щиро з турботою про турнір, тому що як ніхто інший, я як операційний директор дуже добре розумію, що сьогодні можна зробити і що сьогодні не можна зробити, що сьогодні можна встигнути, а чого не можна. Так, якщо ближчим часом буде прийнято рішення про продовження цього проекту у форматі, який буде прийнятний і українському уряду, і українським інвесторам, що дуже важливо, через розмову. Я щойно був на комітеті Верховної Ради, і я сказав голові комітету, пану Артуру Палатному, про те, що сьогодні ми всі залежимо від того, яким буде рішення уряду. Це сьогодні головне. А після того вже буде прийнято рішення, ФІБА Європа може чи не може Україна провести цей турнір. Всі ми, звичайно, оптимісти. Я щиро вірю, я живу цим турніром кожен день разом з президентом, з генеральним секретарем. Я справді переживаю за цей турнір. Я б дуже хотів його провести в 2015 році, але я теж живу в цій країні разом з вами. Я розумію її проблеми, клопоти і так далі, і так далі. Тобто це все ті речі, які сьогодні, на жаль, змушують мене констатувати, що ми готуємо турнір у вкрай складних і несприятливих обставинах. Я дуже добре знаю, скільки коштувало зусиль Олександру Volkov і Ларіну переконати ФІБА Європа не переносити турнір, не забирати турнір. Ви розумієте, це дійсно була проведена робота, ми всі тут робимо одну роботу. Можливо, хтось краще, хтось гірше. Я хотів би вибачитись перед Олександром одним і другим. Можливо, я був занадто емоційний, але я бачу, як ми готуємо цей турнір. Сьогодні ми відмовилися від багатьох речей. Такого, я б сказав, емоційно Популяризаційного плану. Як ми можемо сьогодні популяризувати певні речі, коли відбувається велика несправедливість щодо України з боку Російської Федерації. Тому ми повинні сьогодні все це враховувати. І, власне, це були координати моєї заяви. Я хотів, знову ж таки, привернути увагу до того, що ми мусимо сьогодні чітко сказати собі, мусимо бути чесними самі з собою і сказати, насамперед уряд це має зробити. Тому що від уряду багато речей залежить. Наскільки ми будемо рухатися швидко і ефективно в цьому процесі. Я не даремно сказав, що турнір нікуди не пересувався. Він далі стоїть у вересні 2015 року. А часу до його проведення залишається дедалі менше. Тому рішення має бути прийнято, як сказав президент Федерації, буквально ближчими днями. І від цього рішення залежить майбутнє цього проекту.
Добрый день. Я единственное, что хотел бы добавить к всему, что было сказано, так сказать, обременить вас некоторыми деталями. Вот эта книга – это неотъемлемая часть контракта с ФИБА Европы, которая является инструкцией к подготовке и проведению. Вот это сотни страниц, это реальная инструкция, что и как должно быть подготовлено. И в базовых вещах, вот уже буквально второй раздел, это схема взаимодействия ФИБА Европы и Украины, где наверху этого взаимодействия находится координация президента Национальной Федерации, президента и генерального секретаря ФИБА Европы и руководителей страны. К сожалению, на сегодняшний день вот в этом месте у нас, как говорится, есть разрыв. Второй момент. Почему сегодня настолько актуально все, что вот, о чем говорит Александр Анатольевич Маркиан. Вот эта вот шкала времени, это обратный отсчет от проведения чемпионата Европы. И основная фаза, вторая, подготовки чемпионата, начинается за 15 месяцев. 15 месяцев – это граница май и июнь. Если к этому времени не будут подтверждены базовые принципы, на которых основывается наша договоренность между Национальной федерацией, руководством страны и ФИБА Европы, то в принципе проект ставится под сомнение. Поэтому сегодня, именно сегодня так остро стоит вопрос о подтверждении, о встречах руководства ФИБА Европы с руководством страны и о встрече ФИБА, вернее, руководства страны и инвесторов. Потому что вот этот второй том, это что должно быть в этих аренах, сроки их сдачи, все, начиная от Мне даже сложно сказать, от того, как должно быть устроено там крыльцо и двери, и до мельчайших деталей организации площадки, что должно быть вокруг по сервису спортсменов, зрителей и прессы. Спасибо.